На цивильное развитие, он такой, алло, сразу. Друг, у тебя пленка там не закончилась.
Не, я же говорю, у него ман- манжеты выстирались уже белые. Влад, Яма, я тебе сейчас поговорю, слышишь, со своей камерой.
Влад, Яма, мы тебе сейчас типа этот нарисуем.
<laughs>
Па.
Убери камеру, блин.
Тітушка чи що?
А що?
Красавчик.
Від побутового жлобства, жлобства районного, там, скажімо так, те, що відбувається на районах, гопнічна культура, і аж до вищого щабля жлобства депутатів Верховної Ради, або навіть, як не страшно це звучати, президента. Оскільки жлобом може бути кожен, то кожен мусить відповідати за жлоба в собі, намагатися його якось притлумити, придушити, вичавити. Вичави жлоба з себе, розумієте, основний меседж проекту.
Де презентація? Де акція? Поверніть наші гроші. За що ми платили білети?
Вибачте за жлобство, дорогі друзі, вибачте. Свідчитимуть про те, що тут зібралися найліпші в Україні шанувальники жлобства, <laughs> всього того, що з ним пов'язано. Художники, не будьте жлобами, я вас прошу. Якщо ми вже почали, будьте тут. Вони реально вчора перебухали, сьогодні перебувають в такому трошечки медитативному стані. Тому не звертайте увагу, проект, який проект, такі художники, розумієте?
Тут подогрели нас нормально. <laughs> Давай, гуляй. Слышь, малышка, что ты надумала за целый день? Что ты же умная, наверное, огонь.
Воу-воу-воу, братан,
Снимай, слышишь, сюда иди, слышишь, снимай.
Ты аккуратней с этой камерой.
Сюда, гривну давай.
Дядя. Что, проблемы?
Я тебе дам, титушка, по титушке сейчас дам. Иди сюда, говорю. Что, горишь или что, а? Не гори.
Як на мене, особисто на мене, мені здається, що це є основний корінь всіх наших українських проблем, тому що це, так би мовити, наш такий тисячолітній стиль життя, бути жлобом. Жлоб – це людина, котра носиться з фактом власного існування, як дурень з писаною торбою. Тобто для нього власне я, воно затьмарює просто весь інший білий світ, фактично.
Це в першу чергу те все, що при владі, то це якраз є жлобство все представлено, все, весь, весь пантеон жлобства там е, перебуває. Тому що це люди, які вийшли з грязі в князі. В дитинстві був гопником, потім якимось там шахраєм е, і так далі, а потім стає там депутатом, і вдягає сині костюмчики, які там з бльостками всякими там. І, а, і, а, Ну я ж не про всіх депутатів мав на увазі. Я ж там, я ж з кожного правила є винятки.
Так, шановні жлоби, напівжлоби, начверть жлоби, на восьму частину і жлобенятки. Український жлоб починається, звичайно, з караоке. Так? Він виходить, е, ну, вибачаюсь, якщо когось зачепив. Е, значить, та, е, він виходить на весіллі і починає співати «Родина, родина, ти вся Україна». Так? Чому він це починає співати? Тому що в основі жлобства лежить великий принцип родинності. Тобто клановості, тобто мафії. Так? Значить, якщо його знищити, то хто ж буде розмножуватися і бути ячейкою общества в Україні, так? Якби, якщо родини не буде. Отже, ми повинні плекати жлобів, тому що тільки жлоби є твердими, істинними і правильними сім'янинами. От подивіться, будь ласка, на зображення тітушка. Будь-яка присутня дівушка, особливо незамужня, е, скаже, що це є ідеальний прообраз е, чоловіка, тата і батька дітей. От тут подивіться, ну, по-перше, якби, е, ну, всі жінки, яких я питав, вони казали, що він страшенно сексуальний. Що це ідеальний тато е, українських дітей. А ви собі, якби, собі уявіть українського інтелектуала, себто антижлоба, цю спиту тварюку. Про це подумайте, про принцип родинності. Ви хочете боротися з жлобами? Якщо знищити жлобів, що лишиться? Ви уявіть собі Україну без жлобів. Україну письменників, художників, бомжів. Розумієте, і громадських активістів. Ви собі, ви собі уявили, якби це, це цей жах?
Бигуди будешь покупать. Волк, а ты, синий, что, что делаешь?
Снимай на камеру.
Что снимаю на камеру?
Это Влад Яма, не говори, да.
А ну, ча-ча, раз, два, три.
Раз, два, три, раз, два, три.
Убирай свою камеру.
Владик, ты не завяжешься.
А, Владик, а где твой Гомес, а, Франциско?
Реально, я малював не своїх ворогів. Я малював своїх знайомих, своїх друзів. І реально це вони і є. І не потрібно говорити, що ні, я не жлоб. Я перший, е, який і є жлоб. Реально. Самий перший. Тому що я поржать. Нарисував поржать, і все хорошо. Деградація суспільства дожилась реально до межі, коли жлоб ап став культурологічним проєктом. Отже, це наша культура. Ви бачите себе, спостерігайте, дивіться <laughs> і, і розумійте, що ми малювали фактично вас.